Перець катається мотоциклом. Де ти? Каже, Діма, виручай, диви, <laughs> мотоциклет у рові. Чуєш? То треба було вже його геть туди спустити.
Іди ти нахуй, блядь, заїбав ти, блядь, я дурна йобну, блядь.
Виймаємо.
Ну диви, блядь, диви, блядь, з чим я, блядь, їжджу, бач, блядь, йо.
Е... То віровка наша.
А то мене сунули.
Хто?
Лісник.
<laughs> Лісний. Каже, їду в Яревище на баби. <laughs> То ще мусив скаутом їхати. А ну, лапка що? Добрий день, каже.
Да.
Ну ти, блін, парень, гониш. Таку малишку запоров.
А мать сім'ю.
<laughs> Давай, коти, допереда. Визвав мене вночі забирати апарата. Лізь в прицеп, зараз будемо грузити.
Тримай.
Я тримаю, що ти? Я і сам тримаюсь. Ох і цирки. Ти мені не побий Альпіну. Ще будеш їздити? Уже ні.
Ні.
<laughs> Піднімаємо. Ага, а не тут, то подожди. Зараз я пособлю. Вимикаємо апарата. <laughs> Ой, Федорович буде в шокі, як побачить відео. То що його Альфа, Сережина, родима.
Ну.
<laughs> Де вона тільки не була? Пробіг. одинадцять, майже дванадцять.
А я наїздив скільки?
Тисячу. <laughs>
Да.